Hello and welcome to English with Love. В сьогоднішньому ролику я продовжу знайомити вас з англійськими числівниками. Мова сьогодні йтиме про сотні та про тисячі. Ну, можливо, ще й мільйон е, зачепимо. Отже, е, почнемо зі слів сто, двісті, триста і так далі. Щоб утворити подібні числівники, ми маємо е, пам'ятати основу, тобто цифри від одного до десяти. І до цифри ви додаєте слово hundred. Не hundred, не hagrid, а hundred. Отже, поїхали. A hundred – сто, two hundred – двісті, three hundred – триста, four hundred – чотириста, five hundred – п'ятсот, six hundred – шістсот, seven hundred – сімсот, eight hundred – вісімсот, nine hundred – дев'ятсот. Зверніть увагу, що в таких числівниках в кінці слова hundred відсутнє закінчення множини. Логіка наступна. Одна сотня, дві сотні. Так, це начебто множина, але в англійській мові закінчення S немає. Тобто ви не будуєте за класикою жанру так, множина, значить додаю S. Ні, S відсутнє. one hundred, three hundred, four hundred і так далі. А далі поговоримо про тисячі. Принцип той самий, але замість слова hundred ви вже берете слово тисяча. Thousand, thousand. Тут у нас зустрічається міжзубний звук th. Thousand, thousand. Отже, давайте порахуємо разом. A thousand – тисяча. Two thousand – дві тисячі. Three thousand – три тисячі. Four thousand – чотири тисячі. Five thousand – п'ять тисяч. Six thousand – шість тисяч. Seven thousand – сім тисяч. Eight thousand – вісім тисяч. Nine thousand – дев'ять тисяч. Ten thousand – десять тисяч. Допустимо, візьмемо двадцять тисяч. Twenty thousand, сто тисяч. A hundred thousand – триста тисяч. Three hundred thousand. вісімсот тисяч. Eight hundred thousand.
Так само у слові thousand відсутнє закінчення множини. Будьте уважні. Коли вам потрібно сказати, допустимо, сто гостей, ви берете цифру сто і без жодних прийменничків ставите поруч іменник. one hundred guests. Чи, наприклад, двадцять тисяч книжок. twenty thousand books. one hundred та one thousand ми вживаємо тоді, коли хочемо наголосити, що у нас саме одна сотня чи одна тисяча. У інших випадках замість слова one просто вживається неозначений артикль a, що, що й означає один. A hundred, a thousand. Слова hundred, thousand та million можливо вживати в множині тільки в ролі іменника в значенні неточної кількості – сотні, тисячі, мільйони. Після цифри буде вживатись частка of, після якої стоятиме іменник. For example, there were hundreds of people at the concert. Thousands of fans were greeting him. На сьогодні у мене все. Я хочу попросити вас підписатись на канал, натиснути на дзвіночки, поставити даному відео вподобайку. Thank you for your attention. Take care, stay safe. Bye-bye.